Вітаю вас на каналі у Світлани. І сьогодні я хочу запропонувати вам іще одну низку різдвяних страв на святвечір. Почну з начинки з капусти та грибами. Квашену капусту замочую, зливаю воду та викладаю в каструлю, заливаю водою і варю до готовності. Цибулю нарізаю дрібними шматочками і викладаю на пательню. Заздалегідь замочені сухі гриби також нарізаю дрібними шматочками і відправляю до цибулі. Гриби печориці також ріжу і додаю до цибулі та грибів. Продовжую тушкувати. Додаю воду з білих грибів. Таким чином гриби будуть більш концентрований смак мати. Додаю сіль, часник натертий і додаю спеції. В мене майораник. Звичайно, ви можете додати все, що вам подобається, які спеції любите. Тушкую до тих пір, поки не випарується вся рідина з грибів. Рідина нам не потрібна в начинці. Викладаю охолоджуватися гриби. Капусту також викладаю на сито, щоб стікла вода, і кладу на пательню. Таким чином теж висушую її. Додаю трішки олії, у мене оливкова. Гриби ділю на дві частини. Одна частина піде до капусти, а з другої будемо ліпити вушка. Додаю сіль, спеції, засмачую начинки. Перемелюю в блендері. Таким чином начинка не буде розсипатися в виробі. Так само поступаю і з капустою.
І начинки готові. А зараз буду готувати червоний борщ. Для борщу я взяла стебла петрушки. Звичайно, ви можете взяти корінь, в мене його не було, селеру, порей, моркву, селеру коріневу і буряк. Найбільше буряка, в мене кілограм пішов, жменю білих грибів засушених, цибулину розрізаю навпіл і підсмажую на конфорці. Додаю одне яблуко, заливаю водою. Ось бачите, таку цибулину кладу підсмажену і готую. Коли овочі закиплять, додаю спеції: лавровий лист, кмин, коріандр та духмяний перець. Солю, додаю цукор, 2 зубчики часнику, готую ще з півгодини і оставляю охолоджуватися. Овочі достаю тільки з холодного борща. Таким чином навар дуже кольоровий, дуже гарний. Як ви бачите, ось такий рубиновий колір. Неймовірно гарний. Мені захотілося трохи підкислити цей борщик, і я додаю сік з квашеної капусти. Звичайно, можна і лимоном засмачити, але я думаю, що з капустним соком це буде смачніше. А зараз буду замішувати тісто на вушка та вареники. До борошна додаю сіль, яйце збиваю з теплою водою і вливаю в борошно. Замішую виделкою, вливаю оливкову олію і починаю замішувати рукою. Тісто виходить дуже еластичне, не липне до рук. Для мене це ідеальний рецепт тіста. Залишаю трохи тісто відпочити, дозріти, накриваю харчовою плівкою і оставляю на півгодинки.
Шматочок тіста розкачую в тоненький пласт. Нарізаю на квадратики 3,5-4 см завбільшки. І ліплю вушка. Вушка получаються маленькі, гарненькі. Якщо вам незручно такі маленькі ліпити, можете більші зробити. Але, як бачите, в мене вони получаються трохи різної форми. Ну, це домашній виріб. Я ніколи не добиваюся стандартних розмірів. Як вам подобається, так і ви робіть. Все одно воно буде дуже смачне, тому що зроблене з вашою любов'ю. Кипячу воду підсолену викладаю вушка. Як тільки піднімуться, 2-3 хвилини і готові. В миску наливаю борщ та викладаю вушка. Безперечно, така страва буде прикрасою на різдвяному столі, а до того ще й дуже смачна. А зараз буду ліпити вареники з капустою та грибами. Вареники ліплю ось таким чином. Для ліпки тіста навіть і не використовую муку. Тісто ідеальне. Кипячу підсолену воду викладаю вареники і варю. Вареники готові. Звичайно, можна засмажити цибулею, смачніше буде, але в мене шматочок масла. Наступні будуть міні-пиріжки з листкового тіста. На край тіста викладаю начинку, капусту з грибами. Завертаю ось такий рулетик. Достатньо, щоб тільки з'єдналися краї. Обрізаю.
У мене з цього тіста вийшло 3 рулетики пиріжків. Нарізаю завбільшки 2 см, викладаю на дечку, змащую білком, тому що в мене залишився білок, звичайно, можете змазати яйцем, посипаю кмином і відправляю в духовку, температура 190 градусів на 25-30 хвилин. Випікаю до гарного золотистого кольору. Дуже смакують ці пиріжки з борщиком. Ось такі рецепти я вам хотіла запропонувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду буде багато нових та смачних рецептів.